Доброго дня, мої любі малятка! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. Називається «Моя Україна». Наша Україна прекрасна і безмежна. Про неї співають пісні, малюють картини. Ну а ми сьогодні з вами зробимо аплікацію. Як саме? Зараз вам покажу. Для цього я приготувала пластилін жовтого та синього кольору, клей-карандаш, спагетті, мушлі, ось такі макарони, картон синього кольору та папір жовтого. Зараз будемо робити аплікацію. Дивіться, діти, ось хто це знає, що це таке? Правильно, це колоски. З колосків добувають ось таке зернятко. Дивіться, яке воно. Це з одного колоску. А потім з цього зернятка виготовляють муку. З муки можна пекти хліб, печиво, роблять макаронні вироби. І зараз з цих макаронних виробів ми зробимо аплікацію. Це буде у нас, як ви здогадались, небо, а це поле. Беру клей-карандаш, намащуємо клеєм. Добре треба змастити клеєм. Ось, це наше небо і поле. Який це прапор вийшов у нас, дітки? На що вам схоже? Так, це прапор України. Тепер ми беремо клей. У нас буде 4 колоски. 1, 2, 3 і 4. Беремо, ламаємо навпіл, склеюємо. Ось так.
І ось так це буде у нас. Ось такий. Ось дивіться, ми приклеїли макарони до клею. Тепер ми беремо, я вже заготувала ось наш пластилін жовтого кольору, ми приклеїмо на макаронний виріб. Дивіться. Ось так пальчиками треба сильніше, щоб воно трималося. Так. І тим самим ми макарон спагеттю ми закріпимо пластиліном. Так, дивіться, що у нас вийшло. Тепер ми беремо мушлі і будемо робити наш колосок. Так. Дітки, дивіться, ми з вами зробили колоски. Ось подивіться на наш колосок. Що тут іще у нас не хватає? Правильно, таких ось вусиків, дивіться. Так. Так. Дітки, ось наші колоски. Дивіться, пішов дощик з хмаринки.